Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Універсальна виїзна сумка та травморюкзак для мінно-вибухових травм, а ще бронежилет і шолом. В умовах постійних російських обстрілів робота обласного територіального центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф трансформувалась, говорить директорка Галина Салдан.
Прилетіло. Багато, особливо там, де нема таких військових дій, то люди говорять, ви привикли. Ні, привикнути до цього неможливо. Це кожний раз, кожний вибух, це ти підриваєшся, це все одно дуже важко переносити психологічно. Звичайно, бригади працюють, бригади надають допомогу, виїжджають на виклик. На будь-який виклик, куди би вони не виїжджали, вони одягають бронежилети, вони одягають каски, вішають бронежилети водії, фельдшера на двері, тому що, щоб, якщо буде поранений, верніше вибух, з якої сторони, щоб осколки хоча б застрявали в бронежилетах, а не прошивали наскрізь. Це додатковий захист самими бригадами, то, що вони для себе придумали.
Артилерійські обстріли, скиди з дронів та дистанційне мінування мінами-пелюстками. За словами Галини Салдан, за 2024 рік від атак російських військових травмовані 36 співробітників, один загинув. Водій Володимир Павлюк був у складі бригади, яка потрапила під удар у передмісті Херсона. Це сталося 28 жовтня. Лікар бригади тоді загинув.
Приїхали на виклик, там були вже поранені, там вже вибух був. Ну, а ми приїхали і зразу нам другий вибух. Скинули з дрона. Ні, я був ззаді машини і я не попав, а колега попали. Ну, були, поранило всіх, а доктора вбило. І добра людина, роботу свою робив добре.
Він працював довго, довго у нас працює, більше мене. Кучеренко Сергій Ніколаєвич, 64 роки.
Під обстріли армії РФ потрапляв і фельдшер Віталій Токарєв. Розповідає, у Херсоні та інших населених пунктах правобережжя безпечних районів не існує. Крім того, говорить, по медиках, які працюють на місці виклику, російські військові наносять повторні удари.
За Херсоном. Там нам дали виклик, що енергетики постраждали, попали під обстріл. Ми також приїхали туди на місце. Там вийшло, ну, дорога так вище, вони там в низині були. От, ми коли спустилися туди до них, почався повторний обстріл. То ми там навіть така канава була, ми там, ну, там була часть поранених, <clears throat> ховалися. І ми також там разом з ними перечекали, поки пройшов обстріл. Ну, як не страшно? Страшно, ми всі живі люди, <laughs> дуже боїмося. Ну і так продовжуємо працювати, бо люди в місті залишаються. Ну, треба комусь надавати допомогу їм. ІВЛ треба підключити також від балона переносної, коли з реанімації хворого, ну, або на Миколаїв забираємо, або так між лікарнями перевозимо, то теж підключаємо переносний балон. Найчаще, коли там потрапляють діти під обстріли, ми були на мінно-вибухових травмах, діти знаходять різні вибухові речовини. Десь пару місяців назад виїжджали, хлопчик, ну, щось додому приніс, якийсь вибухонебезпечний предмет. Ну, але коли ми вже туди приїхали, то ми застали, ну, там якийсь типу сарай в них було вдома, і там запах тротилу, то й щось розірвалося. Ну і хлопчик, на жаль, вже загинув на той час.
150-180 на добу. Таку кількість викликів у середньому відпрацьовують бригади екстреної медичної допомоги на правобережжі Херсонщини, каже Галина Салдан.
Навантаження практично одинакові, тому що вибухові травми вони є майже кожний день, плюс всі соматичні захворювання ніхто не відміняв. Враховуючи зараз велику стресову ситуацію, збільшувались кількості як інфаркти, так і інсульти, плюс ще різні захворювання легеневої системи. І враховуючи, що дуже багато після вибуху черепно-мозгової травми з акубаротравмою йдуть наслідки після цього і з сильними головною біллю, з високим тиском, і розвиваються у таких хворих епілептичні напади.
На всі тяжкі випадки виїжджають бригади медицини катастроф, тобто це ми, і в незалежності від того, де це. Їздимо майже по Херсону, по всій Херсонській області, займаємося перевезенням важких пацієнтів до інших міст, саме Миколаїв найчастіше. Це політравми, це травматичні ампутації, це нейрохірургічні пацієнти, тому що у нас залишилося дуже мало фахівців. Зараз дуже тісно співпрацюємо з співробітниками поліції з приводу Антонівки, викликів, тобто важких поранених вони вивозять звідти, бо там дуже гучно і дуже багато дронів.
Потреба в спеціалізованих автомобілях та обладнанні постійна. Лише за 2024 рік внаслідок обстрілів пошкоджені 26 машин. Кілька не підлягають відновленню, розповідає Галина Салдан.
13 листопада, коли надійшов виклик до служби 103, бригада виїхала в самому Станіславі надавати допомогу постраждалим від вибухової травми, де на перехожих була скинута із дрону вибухівка. І на бригаду було скинуто також вибухівку на автомобіль. Один раз скинута на капот, де машина вже не могла рухатись. Другий був скид з дрону вибухівки, яка розірвала повністю автомобіль екстреної допомоги з середини. Там залишились тільки одні обломки з цього автомобіля. До цього часу ми його не забрали, тому що зараз там вже зона небезпечна.
Це то, що не буде відновлюватись, тому що тут кузов повело. З обстрілу Бериславської станції, де лікарню обстріляли, а там якраз наші ж знаходились в той час артобстріл. В основному автомобілі в нас таких сильних пошкоджень – це Бериславський район. Частково відновлюється, а частково от такі, як ці, то це вже, напевно, що ми не будемо його відшкодовувати, тому що збитки складають до 1 мільйона гривень. От. Ті, що там у нас 100 до 200 тисяч, ми стараємося. І медичний корпус нам відновив уже 9 автомобілів таких пошкоджень, ну не такої важкості пошкоджень, а трохи менші, от, відновив 9 автомобілів.
Ще й медичне обладнання страждає, тому що ударною хвилею воно все, ну, пошкоджено.
Працівники Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф продовжують виконувати свою роботу та навіть розробили дизайн авторського шеврону, каже Сергій Єгоров.
То більше питання до головного фельдшера. Вони розробляли з Галиною Миколаївною, з нашим головним лікарем той шеврон, і зараз ну, вони хочуть його розмножити, щоб воно було у всіх на бригадах. Ну, тобто той єнот, якого вкрали окупанти, і там єнот зі скіпкою кавуна. Ну, тобто це Херсон, Херсон, Херсонська область. Потрібно, щоб місто жило. Якщо не буде жити місто, ну, міста не буде. Тому потрібно, щоб ми працювали. Працює хлібзавод, працюють маршрутки, працюють підприємства.